Телемарафон «Україна понад усе» продовжується в ефірі П'ятого каналу. Далі наш гість – це голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Сумська область прикордонна, а отже стратегічна. А отже, перше питання, очевидно, буде стосуватися військових аспектів. 556 кілометрів, саме стільки складає кордон між Україною і Росією в межах Сумської області. Ну і всі ми розуміємо, що протягом 24 років незалежності України цей кордон був в багатьох місцях номінальний. Обставини змусили нас зовсім по-іншому підходити до цих питань. Що змінилося за рік, що сьогодні являє собою цей кордон, ці 556 кілометрів?
Якщо бути точним, 556 кілометрів 810 метрів складає державний кордон. Дійсно, ми межуємо з трьома областями Російської Федерації – Брянська, Курська, а також Белгородська область. За рік зроблено дуже багато. Почалися роботи з укріплення кордонів, робляться фортифікаційні укріплення. Буквально позавчора цей процес отримав новий поштовх, відбулася нарада робоча, на якій були присутні начальник регіонального управління Державної прикордонної служби з міста Харкова, також представники Державної прикордонної служби міста Києва, керівник Державної прикордонної служби в Сумській області, а також представники військових формувань. Іде облаштування державного кордону згідно програми уряду. Це не лише там розриття рову, це і фортифікаційні укріплення. До того ж, сумські підприємства нам на нашу вимогу, можна навіть так сказати, будуть залучені до будівництва цих споруд, а саме будуть арматура від сумських підприємств.
Угу.
Це додаткові робочі місця, до речі, і поповнення бюджету. Крім того, я, перебуваючи на посаді голови Сумської обласної ради, на яку мене обрали трохи більше року тому, звертався до Міністерства оборони з тим, що оскільки наша бригада 27-й артилерійський полк виконує обов'язок в зоні антитерористичної операції, то область фактично була не захищена з боку Російської Федерації. І відповідно зараз, слава Богу, міністром оборони прийнято рішення і Генеральним штабом щодо розташування мотопіхотної бригади. Ми активно в цей процес втрутилися, тому що не встигало Міністерство оборони зробити відповідні тендерні процедури для того, щоб облаштувати, зокрема, військове містечко. І одне таке військове містечко біля міста Суми на полігоні ми облаштовуємо фактично методом народної стройки, використовуючи виключно кошти наших підприємств, які викликаються на наші пропозиції, оскільки влада в області зараз зовсім інша, ми допомагаємо активно нашому бізнесу розвиватися.
І
А якщо говорити от про ті заходи, які у вас відбуваються, це частина проєкту славнозвісного «Стіна», чи це якісь інші окремі проєкти, які стосуються оборонного аспекту?
я поділив би на два питання. Одне питання – це якраз стосується кордону.
Угу.
Те, про що я говорив позавчора, була нарада, і зараз активно це питання у нас вже просувається. Я думаю, що перші результати вже будуть на 14 травня в Бачівську. Це перехід з Російською Федерацією, це траса Київ-Москва стратегічна. Ми вже будемо бачити перші результати по облаштуванню ділянки поруч з цим міжнародним пунктом пропуску. А інше питання – це облаштування саме військових містечок, щоб були розташовані наші збройні сили. Тому що ми по-іншому будемо себе вже відчувати, будемо відчувати себе захищеними. Ми дуже активно допомагаємо в цьому питанню, і перші результати вже будуть на початку травня.
Якісь провокації з того боку кордону спостерігаєте?
В минулому році були провокації, ну, під'їжджали впритул до кордону на повній швидкості на БТРах, потім розгорталися. Але в цьому році, слава Богу, такого немає, але війська російські стоять, ми маємо дані відповідні, але багато не можу говорити на цю тему.
Щоб окупувати Сумщину, звичайній армії, в тому числі російській, потрібно тримати на її території від 80 до 120 тисяч озброєних військових людей. Це коментар вашого заступника Івана Боршоша. І він от у зв'язку з цим каже, що у нас є прекрасний оборонний потенціал, і полягає він в партизанщині, що Сумщина, вона відома і з історичної точки зору тим, що там величезний партизанський потенціал. І от саме на цьому ґрунтується от оборонна доктрина, якщо вона, ну, знадобиться, не дай Боже. У зв'язку з цим хочу розпитати у вас подробиці, адже виходить таким чином, що до оборони, якщо знадобиться, залучені не тільки силові структури, не тільки військові підрозділи, а й цивільне населення.
Ну, безумовно, зараз вже сформовані загони територіальної оборони по всіх крупних містах. Крім того, те, про що казав мій заступник, фактично відповідає дійсності, тому що створюються відповідні загони, люди озброюються, але як озброюються? Під час навчань, зрозуміло. Вони знають, де взяти зброю у випадку якоїсь, не дай Боже, надзвичайної ситуації. Вони розуміють, що треба діяти. Безумовно, треба працювати в цьому питанні, і те, що зараз у нас приблизно 27 тисяч людей вже навчені, я думаю, до Нового року ми цю цифру збільшимо там вдвічі, як мінімум. І, як казав наш Сидор Артемович Ковпак, хай їм жаба цицьки дасть, він так казав про своїх ворогів. Тому я думаю, що нічого їм тут ловити в Сумській області будь-яким загарбникам. І ми обов'язково зробимо все для того, щоб навіть такої думки не було. І повірте мені, моніторинг ситуації з тієї ділянки кордону, там відповідно є і три області, і три ФСБ працюють, в тому числі і розвідувальні операції проводять, ну це зрозуміло. І вони бачать реальну конкретну ситуацію. І повірте мені, що Вони дуже багато будуть думати перед тим, як взагалі щось робити з Сумською областю. І дійсно, я думаю, що навіть не 80, не 120, а більше знадобиться армії. Чи взагалі є така велика сила, щоб по всіх ділянках кордону, там по Харківській, Сумській, Чернігівській області, Луганській області, я думаю, що просто немає реально в російських збройних силах такої великої потужності, як про неї говорять деякі.
В цьому контексті, по якому ми почали говорити, тоді запитаю і про підсумки четвертої хвилі мобілізації на Сумщині.
Добре.
Яка вона, якими є от такі позитивні, можливо, негативні або тривожні сигнали, і наскільки готові до наступної хвилі, адже п'ята хвиля вже теж оголошена.
Ви знаєте, я почав працювати 16 січня і побачив, що дійсно процес мобілізації був запущений в області. Але вдалося нам ситуацію виправити, і зараз Сумська область має 82% виконання четвертої хвилі мобілізації. Це непоганий показник, ми десь знаходимося, ну, всередині списку. І враховуючи, що це мова йде про східну область України, це, ну, взагалі, ну, дуже, дуже, дуже непоганий результат. Проблема є з призовом. Треба говорити об'єктивно, але вона зумовлена багато суб'єктивними чинниками, в тому числі, ну, на мій погляд, рішенням про те, що зсунулися віковий так званий ценз, да, призову. Замість 18 років це стало 20 років. І ми втратили десь 40% призовників лише із-за цього рішення. Я вважаю, що, ну, на мій суб'єктивний погляд, його треба переглядати, оскільки важко буде виконати процес, ну, я говорю правду, як є призов. А ми п'яту хвилю мобілізації ми обов'язково зробимо так, як це визначено указом президента України. Зробимо принаймні для цього все. Ви знаєте, є, просто вже бачу, як хто працює, як працюють конкретні керівники райдержадміністрації. І коли знаходяться поруч два райони, і один район виконує на 41%, а інший на 103%, то вже починаєш робити певні висновки. Але, зрозуміло, є там політичні якісь ігри, і, на жаль, не всі політичні сили, на мій погляд, зацікавлені в тому, щоб мобілізація йшла і взагалі ситуація і в країні, і в області була така, як вона, ну, має бути, нормальною, стабільною, прогнозованою.
А ці політичні сили, ну, можете конкретизувати, і якого плану вплив вони демонструють от в цьому напрямку?
Ну, є представники певної політичної сили, які, наприклад, є міськими головами, які фактично провалюють і мобілізацію, і призов, тим більше. І мені важко сказати, я вже це питання задаю, Вже напряму задаю цим посадовцям, але ви знаєте, от процес децентралізації, вони, мабуть, його щось відчули досить таки рано.
Це свідомий саботаж?
Я вважаю, що все-таки повинні вони розуміти, що по делегованим повноваженням голови міські, вони все-таки повинні прислухатися до думки голови обласної державної адміністрації і як мінімум виконувати укази президента України і його розпорядження, а також постанову Кабінету міністрів.
Ви згадали децентралізацію, згадали, як специфічно її дехто трактує. В такому разі детальніше про те, що собою сьогодні являє процес децентралізації, тому що на вищому центральному рівні він все ще обговорюється і все ще формується його всі нормативна база.
Обговорюється.
Ну і очевидно, що на місцях є, по-перше, нерозуміння, а по-друге, і власні ініціативи якісь, які іноді не підпадають взагалі в загальну структуру. Що на Сумщині?
Повністю з вами погоджуюсь в тому, що на місцях є певні проблеми, є нерозуміння, на жаль, часто того чиновниками, посадовими особами місцевого самоврядування тих процесів, які відбуваються в Кабінеті міністрів України, в адміністрації президента, те, що хочуть донести правильну думку, на мій погляд, що без децентралізації, без правильної децентралізації, без того, щоб йшло добровільне об'єднання громад, без того, щоб отримали громади нові повноваження, але нові повноваження – це і нові обов'язки. Про це якраз забувають. Повноваження хочуть всі, гроші хочуть всі, а обов'язки виконувати не хочуть всі. Тому в процесі децентралізації обов'язково повинен бути контроль. І навіть якщо у випадку там передачі повноважень ближче до рад, обов'язково повинна бути вертикаль, яка повинна контролювати, жорстко, жорстко контролювати і виконання законів України, указів президента і розпоряджень Кабінету міністрів. Я вважаю, що процес повинен йти, але у нас ментальність трошки, ви знаєте, є проблематична з точки зору, що кажуть, два українця, три гетьмани. Інколи це дійсно спрацьовує. То, ну, не всі сільські голови розуміють те, що треба поступитися якимись власними амбіціями задля блага всієї громади. В цьому є проблема.
Які, на вашу думку, мають бути штрафні санкції або кадрові рішення в зв'язку з таким самоуправством або перебільшеним розумінням власних повноважень? Як на це реагувати?
Скорше кадрові рішення. І я вважаю, що правоохоронна система повинна все-таки вже відходити від, знаєте, такого там прислухання, занадто прислухання до думки певних верств, які кажуть, що вони доносять думку громадськості. З цим дуже велика проблема, бо, наприклад, виникає якась громадська організація, там пише якесь привабливе слово в своїй назві, вона диктує умови, кого призначати на посади, що робити голові державної адміністрації. Але, хлопці, я кажу таким, давайте Скоро будуть місцеві вибори, будь ласка, обирайтесь, нехай вам народ надасть повноваження, і ви їх виконуєте, і, будь ласка, будете відповідати перед народом. А зараз диктувати мені, що робити, не треба. Я готовий говорити, готовий співпрацювати, готовий слухати, але я несу відповідальність перед народом, перед президентом і перед урядом. Тому, будь ласка, не треба вказувати. Але, ви знаєте, правоохоронна система все-таки зараз, на мій погляд, не допрацьовує в цьому плані. Коли є порушення з боку органів місцевого самоврядування, на мій погляд, треба діяти жорсткіше і показувати, і люди вже цього хочуть, бо безладу і дестабілізації не повинно бути.
Ви згадали місцеві вибори, до них залишається приблизно півроку. І політологи, і експертне середовище, і журналісти, вони всі сходяться на думці, що все ж таки схід України, там можливий реванш регіоналів. Як на Сумщині?
На Сумщині реваншу регіоналів не буде. Можу вам чітко заявити. Безумовно, говорити треба об'єктивно, що ситуація з об'єктивних причин, з причини того, що ми втратили майже 25% промислового потенціалу на сході України, ситуація погіршилася. Люди дійсно почали жити гірше, ніж, наприклад, півтора роки тому, в плані економічному. Але ми повинні розуміти, що без свободи не буде і економічної свободи. От зараз ми працюємо з підприємцями. Ну, вони ж не просто так зараз допомагають, наприклад, програмам голови обласної адміністрації, обласній раді в облаштуванні там військового містечка, в облаштуванні кордону. Добровільно допомагають. Чому? Тому що ми їм допомагаємо. Ми допомагаємо в плані повернення ПДВ. Ми допомагаємо в встановленні контактів з міжнародними там, певними там структурами, в організації контактів з іноземними підприємствами. У нас, до речі, на Сумщину було вже декілька делегацій було. Із Китайської Народної Республіки приїздили навіть, да, цікавляться нашою продукцією. У мене був візит в грудні місяці минулого року до Китаю. І, відповідно, зворотній візит вже відбувся. Вони зацікавились нашою продукцією. Скажу більше, і ще одна делегація з Китаю їде до Сумщини. Цікавляться насосами, наприклад, для атомних станцій, цікавляться обладнанням для лабораторій. У нас на території міста Суми було дуже потужне підприємство, завод «Електрон», так званий «Селмі», виготовляв продукцію мас-спектрометри, спектрофотометри, електронні мікроскопи. І, відповідно, ця продукція є привабливою для китайців, тому що вона задіяна в роботі атомних станцій. І, до речі, наші підприємства і працюють з Китаєм навіть зараз, там, наприклад, Укросметал, там, насос «Енергомаш». Нещодавно був посол Узбекистану.
Дуже сподобався йому візит, навіть листа прислав з вдячністю до мені. І наше підприємство вже будуть брати участь у виставці у травні місяці цього року в Узбекистані. Тому що ми втрачаємо ринок Російської Федерації, відповідно, шукаємо, де наша продукція буде конкурентноздатною. А це якраз країни Сходу. І Узбекистан, і Туркменістан. Тому ми працюємо в цьому питанні досить активно.
Суспільні настрої в регіоні, які вони в першу чергу? Тривожні, натхненні, вичікувальні, нервові, чи, можливо, ще якісь?
Я б сказав, змішані. Ви знаєте, змішані настрої, і вони, безумовно, змінюються і залежать від реальної ситуації, в тому числі і в економіці, але і на сході України. Ми розуміємо, що нічого ще не закінчилось. Хто думає, що вже все, нічого подібного. Ми розуміємо, що Росія, вона просто так не відпустить Україну. І буде робити все для того, щоб у нас дестабілізувалася ситуація. І наше спільне завдання, завдання обласних адміністрацій, місцевих рад, центральних органів влади і головних громадян, робити все для того, щоб не розхитувати ситуацію, а працювати разом спільно над тим, щоб ситуація дійсно покращилася. Хоча я це слово не дуже, дуже люблю <laughs> після забару, після останніх подій.
Да, у нього є певне забарвлення.
Але дійсно ми повинні розуміти, що без спільної роботи не буде і спільного успіху.
Якщо говорити про прийдешній місяць, травень місяць, то ми чим далі, тим більше готуємось до того, що цей травень місяць може бути дуже неспокійним. Тому що розуміємо, що ці травневі дати для Російської Федерації вони є сакральними і очевидно, що якось можуть бути використані. У зв'язку з цим уряд вже дав розпорядження про те, щоб ввести додаткові тимчасові режимні обмеження в прикордонній смузі. Відповідно, і вашого регіону це теж стосується. Що вони собою являють?
Значить, з 25 квітня по 11 травня дійсно введений режим. Є певні обмеження, в тому числі в пересуванні у 8 районах Сумської області, в плані туризму, в плані тому, що літальні апарати не можуть бути значить, задіяні в цей період. Обмеження пересування по дорогах, які ведуть до ділянки державного кордону, до проведення якихось туристичних там маршрутів і так далі. Є певні обмеження, і в тому числі по перетинаннях в пунктах кордону, особливо місцевих, також є великі обмеження. Ну, ви знаєте, нам вдалося зняти певну напругу, коли ми написали листи до Держприкордонслужби, до Кабінету міністрів, і під час пасхальних свят і днів вшанування пам'яті Значить, на кладовищах, відповідно, були відкриті певні пункти пропуску місцеві. Це Рижівка, Білопільський район, в Середино-Будському районі були відкриті пункти пропуску. Відповідно, той негатив, який накоплювався, який активно хотіла використовувати Федеральна служба безпеки Росії в Сумській області, він був знятий. Я особисто виїздив в Рижівку, я особисто виїздив в Ізбудський район, це 240 кілометрів від міста Суми, щоб ви зрозуміли. Це було буквально от в неділю. Говорив з людьми. Вони з розумінням ставляться до тієї ситуації, але хочуть знову нормальних відносин з Росією. Я їм пояснюю, що ми всі хочемо нормальних відносин, але зараз це просто неможливо. При тій політиці, яка є з боку російського уряду, то це просто неможливо. Але ситуація, на мій погляд, більш-менш контрольована. Під час травневих свят ми зробимо все для того, щоб ці святкування відбулися нормально. Хоча є сили, які зацікавлені в розхитуванні, в тому числі всередині області. Але ми контролюємо ситуацію, я впевнений, що все буде гаразд.
І ще, пане Миколо, питання переселенців, тому що Сумська область одна з тих, де переселенців підвищена кількість. Хочу розпитати, який стан справ з цим зараз, скільки їх, звідки люди, наскільки швидко вони адаптуються, наскільки забезпечені, які у них перспективи?
Угу. Наразі в області зареєстровано 14 531 переселенець. В основному це Донецька та Луганська область, а також небагато з Криму. У нас різні, безумовно, цифри, якщо порівнювати з Харківською областю, але також немало, я вважаю. Ми працюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій досить щільно. Це починається від того, коли людина приїздить, її беруть, її обогрівають, кормлять, потім селять. Проблем великих з переселенцями в нас немає. Є дрібні проблеми, але вони пов'язані більше там з конкретними випадками, коли там, ну, є, на жаль, ситуації, це така людська природа, коли людина просить там допомоги, якоїсь допомагають, а потім ну, люди бачать, що просто-напросто вона і не потрібна, йде зловживання.
Зловживати людина починає. Угу.
У нас ще залишилось близько 697, якщо я не помиляюсь, вільних місць для розселення, але якщо буде якась нова хвиля, не дай Боже, ми готові її прийняти. Я вважаю, що ми працюємо в цьому напрямку непогано, таких великих скарг немає. Тим більше цим питанням я особисто опікую, зустрічаюся з переселенцями і вивчаємо їх потреби, те, що їм, в чому треба допомогти. Ми ці питання закриваємо.
І ще одне питання. Вам тепер доведеться ще частіше їздити в столицю, і це пов'язано з тим, що президент підписав указ про створення Ради регіонального розвитку. Буквально завтра має бути перше таке установче засідання, правильно?
Так.
Яких ви очікуєте результатів роботи цього новоствореного органу?
Це консультативно-дорадчим органом при президентові України, і там буде визначатися нова система оцінювання роботи голів обласних державних адміністрацій. І я вважаю, що я цю систему перейму і обов'язково буду подібним чином визначатися щодо роботи голів районних державних адміністрацій.
Я вважаю, що це дуже правильно, тому що повинні бути нові методи оцінки роботи. Оскільки ми розуміємо, що життя воно змінюється, нам не треба там, навпаки, треба відходити від якихось радянських стереотипів. Там. От моя особиста думка, простий приклад. Нам не потрібен департамент агропромислового комплексу, нам потрібен департамент розвитку сільських територій. Бо статистичні дані дублювати, да, разом з Держкомстатом не потрібно. І не потрібно регулювати ті питання, які регулюються ринковими відносинами. Тому впровадження нових систем, в тому числі систему управління і систему оцінювання цього управління, вони досить правильними. Очікування у мене, наприклад, вони, ну, самі найкращі.
Будемо тоді відстежувати, ну і відповідно робити висновки.
Так.
Микола Клочко, голова Сумської облдержадміністрації, був сьогодні гостем телемарафону «Україна понад усе».